Дякую дуже. Нато сканду скандує USA, США. Хочу вам всім дуже подякувати. Це я бачу тисячу друзів. Це рух, якого ще ніхто не бачив раніше. І чесно кажучи, я думаю, що це була найбільше, найбільший політичний рух за всі часи, який коли небудь був. і зараз він вийде на новий рівень важливості, тому що ми допоможемо нашій країні одужати їй Потрібна допомога. Потрібна допомога. Дуже сильно ми виправимо наші кордони, нашу безпеку на кордонах. Ми подолали перепони, ніхто не думав, що це можливо. і ми досягнули найбільшої політичної політичного досягнення. Це просто шалено. Але це політична перемога. якої наша країна ще раніше ніколи не бачила. І я хочу подякувати американському народові за надзвичайну честь за те, що обрали мене 47-м президентом. і я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. Кожного дня буду боротися за вас. Я не заспокоюся, поки не буде е, сильна е, процвітаюча Америка для нас і е, для, для вас і для ваших дітей. це буде золота ера Америки. Це е, надзвичайна перемога для американського народу, який, яка дозволить нам повернути велич Америці. І на додаток до е перемоги е в ключових штатах. Я люблю ці місця. Це північна е Кароліна, Джорджія, Пенсильванія, Вісконсин. Ми зараз перемагаємо в Мічигані, Аризоні, Неваді, Алясці. І це означає, що у нас щонайменше 315 е голосів виборників. Але набагато uh, легше йти так, як uh, сказали, основні мережі, новині, uh, хто голосує переможця, і uh, ми, uh, це шлях до того, щоб виграти. Це народне голосування. Це чудово. Дякую. Дякую, дуже перемога на всенародному голосуванні. Це дуже добре. Це чудове відчуття любові, і в цьому величезному залі в нас чудове відчуття любові. Ці ці люди, які стоять переді мною, вони виконали надзвичайну роботу, і ви будете дуже щасливі. Ви будете пишатися нами. І Я сподіваюся, ви будете... Дивитися назад на це як на один з найважливіших моментів свого життя, коли я проголосував за цю групу людей, Америка дала нам безпрецедентний потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Вау. І перегони до сенату в Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині, співдружності Пенсильванії. Це все мага рух, і він настільки допоміг в цих випадках Ми співпрацювали з сенаторами. Це були складні перегони. Я бачив. Що ралі було на це? було надзвичайно, що ми говорили о, з виборцями, і дуже добре, що ми маємо ці перемоги, які ніхто не очікував. Є чудові о, нові сенатори, і о, найімовірніше, ми також отримаємо контроль над палатою представників. Рамана хочу подякувати Майку Джонсону. я Думаю, що він надзвичайно добру роботу виконує. хочу також подякувати першій леді, мої, моїй чудовій дружині Мелані. Енекане найкращий бестселер, її книжка номер один в країні. Вона дуже тяжко працює для того, щоб допомогти людям. Я хочу подякувати їй. я Хочу подякувати всім її родині. Це надзвичайні діти. Ми всі. Любим своїх дітей. Вважаємо, що вони надзвичайні. Але Дон Ерік, Іванка, Джеред Перін. Берен. Дякую вам всім. Мій... Амалія Амалія Віктор, це батьки моєї дружини. Ми дуже сумуємо за ними. І моя теща була надзвичайною жінкою. Я хочу також першому привітати тепер я можу сказати, обраного віцепрезидента сполучених штатів. І його надзвичайну е красиву дружину. І він е борець, я йому сказав: іди до ворожого табору, до цих мереж е новинних. А він просто каже: окей, добре, куди піти? CNN, MSNBC? Він єдиний, хто фактично цього чекає, і він їх повністю долає. Ді скандує аудиторія. Скандують люди в залі Джей Ді. Пане президенте, я вдячний, що ви е, дозволили мені приєднатися до вас у ці надзвичайні подорожі за вашу довіру, і я думаю, що е, це найбільше вражаюче повернення в історії американської політики. Зентрам з е, лідерством президента Трампа. Ми не припинимо боротися за вас за ваші мрії, за е, мрії ваших дітей. це буде не лише найбільше політичне повернення в американській історії. Це буде найбільше економічне повернення за історію за підпроводом президента Трампа. Дякую вам дуже. Він виявився гарним вибором. спочатку мене критикували. Але я е, знав, що він найкращий, і у нас буде чудові наступні чотири роки, і ми перетворимо цю країну на щось дуже особливе вона трохи втратила це невеличке річ, яка робить її особливою. А ми зараз будемо працювати дуже тяжко, щоб це це повернути. Ми можемо це зробити Ситуація погіршувалася і швидко нам потрібно запечатати ці кордони. ми хочемо, щоб люди повернулися, але законно. Я хочу також висловити надзвичайну подяку цю ТІСу. Сюзі е, е, любить в тіні залишатися. Кріс е, підходь. Сузі лайк стої на бакран. Сиснабекран. Але вона е, не в тіні, хоча сюзи любить в тіні це неочікувано, але хочу uh, подякувати президенту Трампу за цю подорож. Він чудовий кандидат. Він буде чудовим uh, президентом 47 сьому. Ця, ця команда. Це найкраща команда, і uh, моя начальниця Сюзі Вайлс є найкраще. Дені всі тут є чудові, дуже особливі. Хто ви кажете? У нас є нова зірка. О, зірка народилася. Це ілон. Він чудовий хлопець. Ми uh, з ним uh, разом поговорили. Він uh, проводив кампанію в Філадельфії, в Пенсильванії. І uh, Два тижні тому він запустив ракету. Я бачив, як uh, ця ракета блискуча, uh, біла. Летіла тисячу миль на годину і горіла. Я казав, що ми ніколи не зрозуміємо цей це палає і звичайно, ця ракета виглядає менше ніж вона є, але вона величезна. Ви бачили, як вона спускалася в цей полум'я. Я думав, якщо цей лон може зробити. І, і вчора. Я е, говорив з цим дуже важливим, важливою людиною. і, Ви знаєте, я був президентом, і як видається, буду президентом знову. Тому я е, попросив його почекати на телефоні. So I took the phone down and I'm looking at the screen thing. Я бачив говорити <плесвач> uh, на телефону. Я бачив цей uh, ракету. Я, я думав, що це якесь uh, кіно про космос. Uh, і uh, я повинен повертався до звінка 45 хвилин. Він uh, там був. Але було відчуття, що е, полум'я, і сліва, і прямо воно було, і е, потім цю ракету втримали, як прямо як дитину вночі тримаєте. Це ця ракета трималася, і я тоді позвонив Ілону, і сказав, запитав, чи це твоїх рук справа. Він сказав, так хто ж, Ще може це зробити Ки... Росія? Ні, Китай ні. Сполучені Штати можуть це зробити хтось крім тебе? Ні, я завело. Це чудово. Я Херикейн. Я у нас була трагічна ураган. Хеліне, і в північній Кароліні він завдав значних руйнувань. і там затопило поля, і була надзвичайна небезпека. І Люди з північної Кароліни йшли до мене і питали: чи можливо, щоб ви поговорили з на маском, тому що нам потрібен старлінг? я сказав, який старлінг ця форма комунікації і тому я. Я сказав Ілону маску, що там немає зв'язку. А у тебе є щось, що називається старийшн і він сказав: так це дуже гарна комунікаційна система. Бедлина ска, що так, треба вона потрібна дуже сильно північній Кароліні, і він з надзвичайною швидкістю це доставив. Uh, порятував багато життів. Uh, він геній. Uh, Треба захищати наших супергеніях, тому що їх не так багато. Я хочу сказати, я ще чемпіон Дешамбо. Де він? Брайсон! Bryson. Oh. він соромиться? А він їде. Це побая. м'яч. Ось і він. Він had a great нього надзвичайно гарна кар'єра на US Open. У нас є також спортсмен uh, Дейна uh, so uh, почав and, uh, me, your, UFC, і я допоміг йому трохи. І я сказав, що це дуже жорсткий спорт, але мені він подобається. І ніхто краще не впорався із розвитком спорту. І, знаєте, він в нього є ці бійці, це як гладіатори, і це одна з найбільших, найбільш успішних спортивних. Кампанії будь-де будь-коли. Я б хотів, щоб ви його почули. Ніхто не заслуговує на це більше ніж він, і більше ніж його родина. Так, ви бачите, коли за вами гониться машина. Він не здається. Він найбільш е, стійка людина, яку я бачив в своєму житті. Йому е, е, він достоєн цього і його родина достойна цього. Я хочу подякувати всім учасникам і е, Джо Рогану. Який його підтримував, дякую, Америка, дякую, і гарного вечора. Так, да, Він uh, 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 чудовий uh, чудовий uh, хлопець, uh, але хочу uh, uh, подякувати uh, найбільшим uh, мільйонам uh, американців, які uh, важко uh, працюють, uh, і uh, uh, які є uh, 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 в цьому надзвичайному русі. Uh, і ми зараз uh, в uh, рекордних. Кількості привели до цієї перемоги. Це справді щось особливо, і ми відплатимо вам. Ми черес зробимо перетворення дуже швидко в великій кількості сфер. І ви запам'ятаєте цей день як день, коли американський народ повернув собі контроль над країною просто хочу сказати, від імені цієї чудової групи людей. Це люди, які важко працюють. це фантастичні люди. Наприклад, такі імена, як Роберт Кеннеді Джуніор. він допоможе повернути здоров'я Америці. він чудова людина. Він справді хоче провести нові речі. Він каже, що про нафту що в нас є більше цього рідкого золота, ніж в Садівській Аравії, ніж в Росії. Ми також виплатимо борг, ми зменшимо податки. Ніхто інший це не може зробити. У Китаї немає того, що ми маємо. Нікого немає того, що ми маємо. У Нас надзвичайні люди. і ця кампанія настільки історична, вона найбільша, найбільш об'єднана коаліція за всю американську історію а, такого не були не було, щоб і молоді і старі а, з села і з міста об'єдналися, і я бачив певний аналіз. А, тих хто за мене голосував це з різних верт. Це е, африканські американці, е, американські, латиноамериканська е, погодження, мусульмани. Всі це прекрасно було і це е, е, історичне об'єднання е, сполучених штатів з різних сенсверств. Це партія здорового глузду. Ми хочемо, щоб були кордони, щоб була безпека. Euh, щоб була гарна освіта, щоб була потужне військо. І в ідеалі ми euh, не використовували його за чотири роки. Моло президентство не було війн, крім того, що ми подолали і со euh, Також це величезна перемога для демократії для свободи. Разом ми досягнемо найкращого майбутнього для наших людей. Вчора в мене була остання зупинка в моїй передвиборчій кампанії. Я більше не буду проводити передвиборчі мітинги, ми, здається, провели 900 таких мітингів. Я на величезній гідності цих мітингів. І я багатьом сказав що це останній мітинг Але зараз ми е, будемо робити те, що набагато більш важливо. Канчідецова тому, що тут в на цій посаді ми справді е, можемо допомогти нашій країні. І я сказав, що багато хто мені е, говорить, що е, Бог врятував е, моє життя за певні причини. І ця причина була врятувати нашу країну, повернути велич Америці, і зараз ми разом виконуємо цю місію. завдання перед що стоїть перед нами не буде о, легким, але я принесу той вогонь, який є в мене в душі. О, в це в цю справу, тому що це найважливіша робота в світі Як і під час першого свого президентства, яке було дуже чудовим, надзвичайним я буду, я буду керувати під гаслом Обіцянки дані це обіцянки виконані Ніщо не завадить мені зробити Америку безпечною. І процвітаючи, і я е, е, закликаю е, всіх признатися до мене, е, залишити біган е, розділ і розбрат в минулому. Нам потрібно намагатися це зробити. Ми можемо досягти успіху разом. Я це бачив під час свого першого терміну. Ми досягали все більшого успіху. Люди об'єднувалися. І успіх об'єднає нас І Ми маємо дати поставити Америку на перше місце. Тому що разом ми можемо повернути велич Америці для всіх американців. Тому дякую вам за цю величезну честь. Американське майбутнє буде більш безпечним, потужнішим ніж будь-коли раніше. Хай Бог благословить вас, Бог благословить Америку. Дякую.